Богдана знаю дуже хорошо, проводили час разом і в спортзалі, і в вихідні дні, а також по службі у нас були з ним спільні, ну, інтереси, виконували однакові функції. Богдан дуже любив зброю, дуже любив спорт.
Він до спорту був, як то кажуть, трошки жаднючий. Він володів різною зброєю, починаючи від короткоствольної зброї до снайперських гвинтівок. Полюбляли стріляти з пістолета, така є вид спорту, практична стрільба. Дуже влучно стріляв і дуже швидко стріляв. Це такий вид спорту, де треба влучність і швидкість. Завдяки йому за 3 роки, мабуть, я не, ну, десь так я пам'ятаю, що наша Чернігівська область із десь 15-17 місця перейшла в десятку кращих, і ми посідали тоді сьоме місце.
Богдан міг зробити, ну, все, що завгодно, я так вважаю, тому що, ну, за що б він не взявся, все у нього дуже виходило гарно. Він і в техніці дуже розбирався. І ну, дивувало те, що він не навчався на цієї справи, як от, ну, самоучка був.
Починаючи з другого класу, він якісь робив конструкції, десь щось придумував, якийсь блочок, які десь, ну, щось таке. І воно в його, те здається, що не повинно рухатись, воно в його рухалося. І ця така любов до всього, вона ну, залишилась на все життя.
Хлопцям допомагав постійно. Постійно хтось приходив до нього, радився з ним, як це зробити, як це зробити.
Службою він жив, це було його, це коли навіть приїжджає, зараз там десь хлопці дзвонять, те й одне питання, те й друге, він це з ними з усіма спілкується.
Позиція в нього була така, що він завжди казав, навіть їхавши в цю командировку, він завжди казав: "А хто, якщо не я?"
Ви знаєте, служба така, що скільки живеш, стільки переживаєш. 20 років він був на цій службі, і всякі були ситуації, і був Мабуть, що в 12-му році був герой-рятівник року. І коли зразу не все знаєш, а тоді до тебе доходить, що це така ситуація, що міг і загинути, і все це. Я навіть не знаю, як я це все терпіла.
Його завжди не було вдома. Переживання, але розуміння, що він є.
Дуже мені подобалось в ньому, що він така людина була спокійна, ніколи не роздратований не був. Завжди хотілося бути таким, як він. От навіть в таких складних ситуаціях він завжди себе вів виважено, спокійно, ніколи не показував, що якась паніка починається. І коли я був поряд з ним, це мене так заспокоювало.
Ну, коли їхав, сказати важко, ні, це якась таке була, чи то було чувство того, що має щось статися, де це ж голос був змінений, і це було дуже важко.
Ну, робота сама наша була така, що, ну, це постійний був ризик із життям. Завжди Богдан був, ну, якщо треба, то треба робити.
Знаєте, син, навірно, таких дітей мало. Така була підтримка, така була опора. І зараз це дуже важко, це дуже важко, це навіть не розказати, як важко.